Оце, значить, іду я в парк, і тут тривога. Тепер в мене одне цікаве питання. Тут коло парка побудували типу бункера. І чи відкритий він, коли тривога? Щас і узнаємо. Бо навіщо тоді придумали цей бункер, якщо його не відкривають і під час тривоги? Щас підійдемо, воно якраз. Подивимося направо-наліво, чи не їдуть машини. Все, йдемо. Так. Парк хіміків. Тепер цікаво, чи відкрили укриття. Нікого немає. Ніхто з ключами не йде. Укриття. Закрито. Звісно ж, хто ж буде відкривати? Ну, ось так. Побудувати побудували, а використовувати не використовують. З вами був на зв'язку ARTEM EL. Всім пока.